Це так шанують Україну кьольнські художники. Вони малюють різні прапори, і той, хто знає Україну чи з України, він кладе гроші. Біля Кельнського собору. Кельнський собор живе понад сімсот років. Отак він був оснований, мабуть, був двісті років занепад, і потім вже в сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях він був поновлений. І навіть не був розрушений за часи Другої світової. Був як орієнтір, ну і як спадщина, якась містика, що все навкруги було розруйновано.